Чомусь час перед днем народження є дуже багатим на інсайти. Цього року я багато слухала себе, це інколи було весело, а інколи було трохи боляче. Я зрозуміла, що деякі речі в мені, вони працюють ніби якийсь компас. Те, що відчувається мені правильним, воно і є правильним, <laughs> але інколи цей компас показує на мене і каже мені, що я своя найбільша якась перепона. Сьогодні я хочу поділитися інсайтами за 22-й рік життя і сподіваюсь, вони вам також відгукнуться. Всім привіт! Мене звуть Ангеліна і сьогодні мені 22. Ну як? Не буквально сьогодні, коли це я знімаю, а коли ви це дивитесь. Сьогодні 12 серпня, а значить мені виповнилось 22 роки. Мені здається, минулого року я знімала схоже відео, де ділилася якимись своїми думками щодо дня народження. І чесно, мені здається, що це у багатьох людей, але у мене перед днем народження завжди якийсь тиждень-два, період якихось переосмислень. І я буквально ось тільки що перед зйомкою відео згадала, що роки два тому я там звільнилась з роботи, і завжди в мене якось все йде шкереберть, я щось переосмислюю. І от буквально оці 2 тижні вони мені прям дають заряд на весь наступний рік. Не знаю, можливо, цьому якесь є пояснення. Я бачила в Тіктоці, що в людей теж таке є, ось такий birthday blues, трохи якийсь сум. І на цій хвилі таких роздумів я вирішила записати якісь свої думки, поділитися ними. Я дуже люблю дивитись такі відео, коли люди знімають, діляться своїми думками, якимись своїми відкриттями за рік. І я вирішила зробити таке саме відео про себе. <laughs> Можливо, це буде таке послання майбутній мені. Мені здається, буде прикольно подивитись на себе через декілька років, як я виглядала, що я думала, який в мене був етап в житті. Тому давайте починати. Першу думку, яку я для себе винесла, насправді не те, щоб вона ексклюзивна саме цього року, але цього року і з кожним роком ця думка ніби підтверджується про те, що те, що от правильно мені відчувається, воно насправді і є правильним, воно насправді туди мені і треба йти, і саме це приносить мені найбільше задоволення якогось, найбільше віддачі, тому що інколи, да, ти такий думаєш, блін, ну було б класно, те, се, але не хочеш докладати якихось зусиль для того, щоб здійснити те, куди тебе тяне, те, чого тобі хочеться. Ну і в цілому щодо якихось інших ситуацій, бо в мене зараз просто <laughs> основне якісь думки, це якась робота, навчання, за цим усім все пов'язано, тому що, типу, мені 22, пора трошки чуть-чуть определятися, що я хочу, куди я хочу і так далі. І зараз всі мої думки, напевно, зайняті саме якимось подальшим своїм розвитком, типу кар'єрним, і стільки шляхів, і кожен виглядає прикольно. Ну, але все-таки в мене все зводиться до одного. Хто давно за мною слідкує, знає, про що я говорю. Всі мої плани на життя, вони зводяться до того, щоб сидіти отак і говорити перед камерою. Але це вже таке, подивимось, що з цього вийде. Я ще хотіла додати, що прийняття якихось правильних рішень, те, що ти робиш, воно відчувається натхненно, воно відчувається спокійно, воно відчувається от правильно. Знаєте, коли всередині відчуття це правильно. Оце значить, туди треба йти. І я інколи забуваю дослухатись до цього свого правильно, намагаюся собі якось щось нав'язати, ну, що від мене очікують, чи що я сама від себе очікую, чи що я думаю, що я від себе очікую, але насправді це очікування інших. Коротше, всяке таке. Але насправді треба йти і намагатися досягнути того, що відчувається правильно. З цього випливає друга думка, яку мені боляче було визнавати, чесно, це сталося десь тиждень-два тому, знову ж таки, цей тиждень дуже насичений. І ця думка була зі мною давно, але... Ой, в мене ж сльози навернулись. Друзі, я що буду плакати, це що буде клікбейт? Я буду плакати? Да, давайте, будь ласка, мільйон переглядів сюди. Це думка про те, що, можливо, я сама собі заважаю. І що, можливо, причина в мені. Причина того, що в мене чогось немає, або що я чогось не досягла, або ще щось і ще щось, тільки в мені. І, типу, можливо, я просто реально роблю недостатньо, і вся ця тема з пошуком себе, я ще думаю, я ще не вирішила. Це просто відмазки, і це не типу періоди без натхнення якісь, це просто я лінива і не хочу працювати. Звучить жорстоко, насправді воно не все так погано, як я це написала, бо оцей пункт був написаний в той момент, коли мене прям дуже сильно накрило. Але правда в цьому є, і чесно, коли я зрозуміла за декілька тижнів тому цю думку, в мене трошки якось це помінялось. Не знаю, наскільки довго <laughs> протримається це, але я прям прокидаюсь, і я думаю, блін, ну єдина причина, чого в тебе там чогось немає, що ти хочеш, бо ти працюєш недостатньо. Girl, встала і зробила, що тобі треба. Кожного дня потроху-потроху. Бо я люблю це говорити, але давайте будемо чесними, ну я типу ніколи цього не робила дуже довго. І мені так трошки соромно себе позорить на весь інтернет, але, можливо, мені це необхідно, і, можливо, комусь це необхідно почути, що проблема, можливо, в вас. Це важко визнавати, але все-таки це правда. Тому зараз, по-перше, я намагаюсь робити, от реально працювати більше, працювати наполегливіше над своїми якимись діями, навіть це проявляється, типу, в блозі. Типу, те, що я знімаю тіктоки кожен день, це все частина мого великого плану по захопленню всесвіту. Те, що я почала регулярніше випускати відео, можливо, хтось це помітив. Інколи мені дуже лінь, і, чесно, мені останні пару днів теж було дуже лінь, тому що я втомилася. Ну, це вчора був прям. І я вчора прям нічого не робила, але вчора я дала собі відпочити, я пішла на пляж, полежала, сьогодні відпочила, сьогодні в мене з'явився оцей от запал знімати це відео. Хоча настрій, я вам скажу чесно, в мене, ну, стан не найкращий. Зараз я відчуваю себе такою слабкою, мені хочеться спати, але я встаю і роблю це, тому що це відповідає чомусь, чого я хочу досягти long term. І покладатися в цій справі я можу тільки на себе. Ніхто за мене це не зробить. Мені було потрібне оце якесь усвідомлення, що треба робити складні речі. З цього випливає третя думка, що самообман – це небезпечно. Небезпечно обманювати себе, що ну, я намагаюсь, ну. Інколи важливо визнати, що ну, я роблю недостатньо, я роблю мало. Проблема в мені. Це я не про якісь, знаєте, самобічування якесь, якось таке звинувачення себе, а от реалістично оцінити і зрозуміти. Інколи це реально так. І насправді це не змушує мене думати про себе якось погано, що типу, фу, ну я така лінива, я так нічого не робила. Та поки мене це мотивує, і я така, блін, ну я це зрозуміла, я молодець, я просто буду робити більше, якщо я хочу чогось. Тому що нам з усіх сторін внушають, знаєте, що все це легко, умовно там, не знаю, ці курси, освой нову професію, зароби 1 000 000 гривень за місяць, вирости блог за тиждень. І оце все очікування ніби швидких результатів, що це все так легко робиться, що ти там можеш заробити гроші дуже легко. Це все якийсь bullshit виходить. Тому що я теж це вірила, що от такими low efforts, ну якось десь колись там щось запощу, всі сразу от захочуть мене дивитися, любить мене, платить мені гроші. Та ребята, ні. Тому це мені оцього боляче, мені не хочеться цього розуміти, мені не хочеться такого, але я розумію, що я сама винувата. Оце вже знову таки повторяємо. Але це в позитивному ключі, типу, мене це не ображає. Не думайте, що я пропагую якийсь успішний успіх ЄБШ 24/7. Ні. Ні, я пропагую не будь лінивий сраки і робить хоч щось. Оце я пропагую. От, в кайф собі. А поки що я нічого не досягла, насправді, давайте теж визнаємо. Самообман – це погано, я нічого ще не досягла, але все в процесі. Теж мені це важко визнавати, бо я завжди така думаю, та ну, я, ну там що то в мене є, да? Ну насправді нічого ще великого я не досягла. Давайте глянемо правді в очі. О Боже, <laughs> мені здається, що я це все виріжу, тому що це щось я дуже відоткровенничалась. А якщо я це не виріжала, напишіть мені, будь ласка, коментар з підтримкою, <laughs> з якоюсь своїми думками, тому що, ну я, коротше, даю щас. Даю щас такої інсайдерської інформації з моєї голови. Ух, нікому я ще про це не казала, до речі, нікому. Четверта думка, яка вилізла у мене в плані роботи, я це зрозуміла в ось mental breakdown декілька тижнів тому, це те, що люди інші не будуть такі поблажливі до тебе, як ти сам до себе. Якщо ти хочеш зарекомендувати себе як хороший спеціаліст, то веди себе як хороший спеціаліст. У мене сталася з клієнткою така ситуація, де, да, у мене було купа якихось справ, навалились екзамени і так далі. До мене прийшло замовлення на рілси. Мені пізніше скинули матеріали, да, вони визнали, що це теж їхня частинка провини, але все одно я, типу, затримала, не попередила, що головне. Те, що затрималась, типу, що було не так жахливо, а те, що не прокомунікувала, те, що я запізнююсь, через це всі плани посипались. І в моменті я була занадто зайнята своїми справами, і плюс, ну, до того я зарекомендувала себе як людину, яка робить все вчасно, швидко, взагалі екстрено, за пару годин я все робила, а тут я отак от прокололась, мені було соромно за себе, але якось я подумала, що все окей, бо в моменті мені не сказали, що я зробила якусь херню. Ну, коротше, потім пізніше я написала заплату, і все-таки ми це проговорили, що трошки я підвела усіх.
Коротше, негарна ситуація вийшла, і інколи варто визнавати, що ти, ну, проколовся. Трохи про простіші інсайти. П'яте – це те, що трекери – це круто. Я дуже люблю трекери. Уже декілька місяців я веду трекер звичок. Спочатку я робила це на фокус-групі, потім я зробила це для себе, буквально там в середині липня. І це настільки міняє, блін, мені дуже подобається відслідковувати, що я роблю. І це реально така класна штука, і мені це приносить так якось приємні емоції, коли я його заповняю, коли я дотримуюсь тих звичок, які я для себе визначила. І мені так прикольно спостерігати, як це все заповнюється, як я це заповнюю. І мене це дисциплінує, бо я кожного дня буквально 10 разів на день заходжу в той трекер, і мені подобається щось відмічати. І це прям дуже класно. Коротше, якщо ви не пробували трекери, просто спробуйте створити собі, не знаю, десь в Google Sheets якісь трекери і спробуйте їх вести. Це реально так прикольно і, не знаю, це тримає мене в якомусь тонусі. Тож якщо я одну якусь справу роблю, а я завжди роблю хоча б одну справу за тих усіх, я відчуваю, що день не пройшов просто так, що я щось зробила, хоч щось. І також це нагадування, умовно, працювати над тим самим Ютубом, Тіктоком щодня. Буквально щодня. Типу, хоч щось манюсіньке, але робити. Так само там спортом, це типу прогулянки якісь там, і так далі, в спортзал ходить. Перша частинка відео була більше про якесь їбеша, трошки ніби хай себе може комусь здатись. Ні, ні-ні-ні. У нас зараз буде позитивна думка. Шоста про те, що я лінива, і це окей. Типу, я це приймаю, що я лінива, я схильна до ліні. Мені набагато прикольніше, от я не та людина, яка буде бігати по місту, в неї купа зустрічей. Мені от, ну, по кайфу побудь вдома, полежать на кроватки, полистать якісь рілси, відосики, тіктоки, поваляться. Оце це я люблю дуже сильно. І це нікуди не дінеться, я просто така людина. Але коли ти це приймаєш, то набагато легше працювати з цим, типу робити щось з цим. Бо я знаю, що я не створена, щоб працювати 24/7. Я не трудоголік, я люблю відпочивати, але так само я люблю на себе давити, що я відпочиваю. Ну це вже інша історія, з цим ми ще не розібрались. Я зрозуміла, що в мене енергія йде такими от спадами, підйомами, спадами, підйомами. Я зрозуміла, що треба від себе вичавлювати якнайбільше у ці от періоди злету. Я так от, не знаю, тиждень назад просто записала за вечір, за пару годин 20 сценаріїв для тіктоків. Я використовую, там мені їх вистачить, типу, тижня на два. Просто за один раз, бо в мене було якесь натхнення. Коли в мене є натхнення, я знімаю багато відео там. Кожного дня знімаю відео, потім монтую і пощу це. У мене є відео от про пропаганду, на яку я повелась, чи не повелась, я вже забула. Коротше, я його зняла тижня два тому, його досі не запостила, бо в мене було настільки багато відео, які мені треба швидше було виставити, включно з цим, що воно в мене досі лежить. Я його запощу, швидше всього, після цього відео. Але все-таки, коли в мене є оця енергія, я працюю. Коли у мені потрібен відпочинок, коли енергія падає. Я даю собі час полінитися. Я трошки менше стараюся себе картати за те, що, типу, ну така моя натура, я люблю кайф, я люблю відпочинок. Але в той же час виділяти конкретний час на якусь конкретну роботу, на що мені треба точно зробити. А потім я можу, типу, робити що угодно. Можу лежати там, не знаю, в потолок плювати, дивитися 300 відосів на YouTube, TikTok і так далі. Головне зробити те, що в мене є. Звичайно, це процес. Типу, я ще не освоїла цю навичку 100% працювати за цим <laughs> своєю особливістю, але я в процесі. І це вже круто. Що я зрозуміла, сьоме, це те, що мені потрібен план і заготовки для того, щоб робити щось регулярно. Недавно я почала робити контент-план. Знову ж таки, блін, оце я декілька тижнів перед днем народженням тупо, ну, все змінюється. Я почала робити контент-план, я його дотримуюсь. Я зробила заготовки ті самі ті сценарії, які я говорила для тіктоків. Я зараз уже, ну, весь оцей тиждень я знімала тіктоки регулярно, типу, по 4-5 штук на день. Для мене це невідано, і це, типа, було в кайф. Тому що я 10 разів починала тікток, і завжди це було для мене щось важке, щось таке, ну це треба, а ще прям в кайф роблю це. Я така, ого, коли в мене є щось готове, що я знаю, що мені просто, от я вже в якийсь момент підйому це заготувала для себе. От вчора, умовно, в мене було настрою, і я знала, що в мене є готовий сценарій, мені треба просто там нормально його донести на камеру, запостить. Те, що там буде 200 переглядів, це пофіг. Головне, що я це зробила. І так само, наприклад, з відео на YouTube. Мені легше зберігати регулярність, коли у мене є заготовка, що там наступного тижня у мене таке відео виходить, ще через тиждень таке. Такий мені треба влог зняти, такий у мене буде заголовок, і приблизно воно в мене якось все готово. Наприклад, що це я відео це зніматиму, я знала за 2 тижні, і в мене був час підготувати, виписати ці думки, а не те, що я вчора це придумала і за вечір щось написала, не обдумавши цю всю ідею. Я готувалась до цього. І я хочу в майбутньому трошки подумати про те, як я можу перенести це не тільки з <laughs> оцієї всієї відео створювальної штуки, а на щось інше, типу там на навчання, роботу, ще щось. Тому отак от. Восьма думка – це те, що спортзал – це круто, рух – це круто, це все дуже круто. Я вже 300 разів говорила, але в жовтні минулого року я пішла в спортзал вперше в своєму житті, і якби гордо заявляю, що я досі туди ходжу, але останні 2-3 тижні не була, бо моя тренерка поїхала, але вона ось повертається, і, виходить, з наступного тижня я вже починаю знову ходити в зал. І це настільки, по-перше, зміцнило думку мене про мене, як про людину, яка може витримувати щось важке і якусь регулярність, бо, типу, мені 50 на 50 подобається туди ходити. Типу, мені подобається іноді ходить, і інколи подобається це навантаження, але інколи мені так не хочеться туди йти просто, фу. Бо я знаю, що це буде складно, бо ваги підіймати це нелегко, що я буду потіти і скиглить ціле тренування і буду з недовольним обличчям. Але потім я вийду і така, хух, ну я красотка.
Ну і, звісно, плюси з самого спортзалу в тому, що, ну, я почала виглядати краще, я схудла трошки. Не можу сказати, що це якась моя дрім-форма, але я ніколи прям не гналася за якимсь ідеальним тілом. Просто, типу, я собі подобалась тоді, коли я була більша, важча. Я подобаюсь собі зараз, коли я трохи схудла. Я подобатиму собі, коли я трохи ще схудну. Типу, це є в моїх планах, але це не якась така суперціль, над якою я готова прям дуже сильно, не знаю, дуже сильно урізати калорій, дуже сильно займатися в залі, ще щось. Я роблю це поступово, і мені, типу, окей з цим. Я люблю, коротше, себе будь-якою. От, тому так от. Але спортзал — це реально класно, і розуміння того, що я, знову ж таки, регулярно щось роблю, роблю щось складне, що мені не завжди хочеться робити, але я це роблю. Це класне відчуття, я сподіваюся, це залишиться частиною мого життя на довгі роки. Дев'ята думка. Тут ми трошки спустились до побутового, бо це я вже писала ці пункти на якихось своїх більш спокійних емоціях. Це те, що життя самій — це на 90% тупо прибирання. Ти прибираєш кожного дня. Теж в жовтні, у мене щось в жовтні дуже було багато змін. Я вже переїхала, типу, на власну квартиру, я живу, ну, відповідно, не сама, з сестрою, але все одно, типу, багато яких штук по дому роблю я, бо мені просто по приколу це робить. І я зрозуміла, що, ну, от реально це тупа уборка. Тобі кожен тиждень, кожні 2 тижні треба убирати ванну, треба все мить. Кожного дня я пилосошу, треба мить підлогу. Звичайно, я розділяю якісь ці обов'язки з сестрою, але, наприклад, коли влітку сестри не було, я робила це все сама. Ну, це прикол, друзі, хух. Воно іноді так задовбує, але, з іншої сторони, оскільки я не якась дуже чистоплотна людина, прям, що я люблю ідеальну чистоту, мені окей, типу, інколи за собою не прибрати, інколи щось залишить, не помить посуд там, помити і зранку, а не ввечері. Мені окей, але в цілому це розуміння, що це реально просто уборка. І прибирати треба такі речі, про які раніше не думала, бо це раніше робила мама, типу там, не знаю, стиралку прибирати, фільтр там ламається, протирати стиралку збоку від пилі, типу мить плиту після кожного приготування їжі, зеркала. Як пиль швидко збирається. Ох. Коротше, хто живе сам, напишіть. Ну, як ви справляєтеся з цим прибиранням? Інколи це прикол, але інколи, ну, я чисто забуваюсь, бо скільки всього треба робити. Я вже не знаю, який це по рахунку, 10-й чи 11-й інсайт, думка навіть. Але я просто хочу сказати, що це прикольно спостерігати за собою, прикольно спостерігати, як я дорослішаю, що я там думаю, як змінюються мої думки. Прикольно бачити себе на відео. Наприклад, деякі відео я дивлюсь, і ніби я їх зняла так недавно, я прям пам'ятаю, як я їх знімала, а це пройшло 2 роки, і я така: ого, ого, оце час летить, і так прикольно дивитися на себе. Хай 11 чи 10 інсайт думка буде про те, що я дуже рада, що я все-таки почала колись цей YouTube канал. Я дуже рада, що у мене потроху-потроху щось виходить, що в мене з'являються якісь глядачі, якісь ви, які це дивитесь, глядачі, які коментують, які мене підтримують, які пишуть мені такі інколи милі коментарі, що я їх зберігаю. У мене є папочка окремо в Телеграмі, де я зберігаю, типу, дуже приємні коментарі. Мені подобається, що це, наскільки це змінює життя, не те, що в якихось кардинальних речах, а, типу, банально в тому, що я, типу, можу просто сидіти, говорити, Я стала в цілому менше в мене стало соціальної тривожності, я почала впевненіше говорити, якось виражати свої думки. Не знаю, коротше, це таке просто blessing, така радість, де я так дуже рада і за себе. Взагалі, що я на це наважила, що я продовжую це робити вже третій рік майже, в жовтні, чи коли там буде третій рік уже, як я веду YouTube канал. Якось на початку цього року, протягом осені, зими був якийсь застой, і мені здавалося, що в мене нічого не виходить, ніхто нічого не дивиться. Не знаю, ну якось був відгук, але мені здавалося, що цього недостатньо, я росту недостатньо швидко. Але якось протягом весни, літа я змирилась з цим, зрозуміла, що це, ну, знаєте, всьому в свій час. Я росту в тому темпі, в якому я маю рости. От. А ще <laughs> так прикольно, я зрозуміла, що, ну, це не я якось щось не так роблю, а просто люди про мене мало знають. Це, зокрема, причина, чому я почала вести TikTok. І ще пару днів тому сталася прикольна штука. Одна з моїх глядачок написала в TikTok в коментарях, де дівчинка питала про комфортних ютуберів, написала моє ім'я. А я якраз мені це відео в рекомендаціях попалось, я хотіла зайти написати, що от заходьте до мене, і бачу там своє ім'я, боже, мені стало так приємно. Але суть в тому, що в той день на мене підписалось 20 людей, тому якщо ви ці люди, які прийшли до мене за того Тіктока, будь ласка, напишіть. Ну, реально, мені цікаво, чи ви дивитесь це відео, тому що якось я тоді цілий день була така радісна, бо просто підписуються, підписуються люди. Хоча, типу, підписок з відео у мене зазвичай небагато, типу, це дуже повільно йде, а тут 20 людей за день, це, типу, половина того, що в мене відбувається за місяць, інколи, типу, весь місячний прихід підписників. Тому я була дуже рада. І зрозуміла, що треба просто продовжувати, треба вести паралельно TikTok, бо там більше, якби, досягаємось людей, і звідти може, типу, глядачі приходити. Ну, і плюс я зрозуміла, що поки що мені подобається вести TikTok. Якщо я через тиждень передумаю, ну, вау. Я передумала, я намагалась, спробую колись іще раз. Але в цілому хочу виразити дуже велику вам вдячність, що ви це дивитесь, що ви підтримуєте мене, що ви пишете коментарі, ставите лайки. Навіть ті люди, які не пишуть коментарі, але просто дивляться, вам теж дякую. Всім дуже дякую, мені дуже приємно. І хай в 23-й мій день народження ми зустрінемось з вами тут знову на цьому каналі. Я знову підведу підсумки, ви подивитесь і будете говорити колись людям, що ви були олдами і були зі мною, коли ще в мене там було 1500 підписників. Дякую вам, дуже вас люблю, дуже ціную і до зустрічі в наступному відео.